Доброго дня, мої любі малята! Доброго дня, шановні батьки! Малята, сьогодні я пропоную вам пограти у гру. І це гра ось такими цеглинками Лего. Шановні батьки, будь ласка, підготуйте ось такі картинки для своїх діточок.
Потрібні аркуші паперу, цеглинки та фломастери. Обведіть цеглинки фломастером відповідного кольору.
А зараз запропонуйте дитині розставити цеглинки так на місця, щоб вони співпадали з розміром та кольором. Ось так. Варіанти можуть бути різними. Можна побудувати парканчик або доріжку для автомобіля. Ось подивіться, малята, як гарно виходить. Запитайте у дитини, якого кольору ця цеглинка або якого кольору ця цеглинка. Ця цеглинка велика, а яка ця цеглинка?
Спробуйте пограти так. Я впевнена, що вам сподобається. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!